Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, з перемогою.
Дякую.
Як вам робота ваших підопічних сьогодні?
Я задоволений хлопцями, да, після попереднього матчу вони знайшли собі сили, да. Все ж таки сьогодні перемогли. Да. Матч дуже важко для нас складався, да. Було опять-таки забагато вилучень, да, були такі, які ми не повинні в плей-оффі допускати. Але хлопці, да, мужньо вистояли, да. Молодці, ну, молодці, да, я їм дякую.
Сьогодні був такий бойовий в прямому значенні поєдинок. Що спонукало гравців до такої гри?
Бойовий, да, бойовий це плей-офф, сколихали, ну, мабуть, матч Кременчук, Дніпро, да. Ну, плей-офф, всі матчі повинні битися, да, без грязі, без хуліганства, це мужська гра, да, тому, ну, повинна бути силова боротьба. Тому, ну, да, трошки десь емоції брали вверх. І, ну, за що ми достали вилучення, ну, це повинні ми убрати, да, в наступних матчах.
Сьогодні в третьому періоді Кепіталз вперше в серії повів в рахунку. Якими аспектами вдалося втримати перевагу в цій 20 хвилинці?
Мабуть, це грамотна тактична гра, да, хлопці грали просто, да, не допускали дитячих помилок. Да, ну, також самоотверження, я не, ну, ловили шайби на себе, да, дуже, ну, дуже мужньо грали. Ну, молодці, ну, тут нічого такого немає, да, вони мають грати так кожен матч, кожну зміну, але сьогодні вони ми все ж таки почули і третю 20 хвилинку відіграли, як того ми треба.
Наприкінці матчу Деніс Берднікс зазнав удару. Як він почувається зараз?
Ну, зараз у нього вата в носі, да, не можу нічого сказати, да. Доктор скаже зараз, ще не знаємо.
В серії дводенна перерва. На що за результатами цих двох матчів звернете увагу першочергово в підготовці?
Ну, за ці два матчі хлопці віддали достатньо сил, да, зараз бажано відновити їх, да, поспати, <laughs> трошки відпочити, мабуть, зробити аналіз.
Мабуть, я хлопцям сказав, що зараз в роздягальні, да, пусть вони посвяткують, да, сьогодні вони це заслуговують, сьогодні пусть посвяткують цю перемогу, да, вона дійсно дуже, дуже важко нам далась, да, ціною здоров'я, да, там зазнали трошки травми, мікротравми сьогодні. Да, а вже завтра будемо готуватися до наступного матчу.
Дякую вам, успіхів.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.